От де, де, а напевно в Олександрії знають, як привернути увагу вболівальників до футболу. І рецепт простий – привести у своє місто Лігу Європи, створити інтригу, ну і влаштувати справжнє гуляння перед поєдинком. Тому наш кореспондент Вадим Скічко, який поїхав в Олександрію, пішов вже дивитися та аналізувати поєдинок після смачного шашличку та хорошої компанії.
Ліга Європи у Олександрії. Єврокубки лише вдруге завітали до районного центру на Кіровоградщині. На жаль, Сергій Басов пропускав цей історичний момент через вилучення у першій грі.
Это самая важная игра, которая, ну, бу- у нас сейчас предстоит. И не принять, тем более дома, не принимать в ней участие, конечно, очень обидно, что не можешь помочь ничем. Хотели, конечно, Милан, там, Атлетик, испанцы были, ну, это гранды наши, как, ну, на наши, вернее, европейские. Конечно, хотелось бы попасться на такую команду, сыграть на таком стадионе, да, на такую Сан-Сиро. Ну, понятно, это все. Разговоров было куча. Попались румыны, ничего страшного. Тоже, я же говорю, опять же, это опять же опыт, опять же, все. Ну, ну, конечно, было, да, разговоров было много. Насчет Милана вообще было куча. Не будем говорить, что мы ставим задачу выиграть Лигу Европы, но мы хотим пройти дальше.
Басов лише зі стіни стадіону міг спостерігати за охочими побачити гру наживо. Приїзд румунської «Астри» викликав ажіотаж та навіть привабив вболівальників з інших міст. У Олександрії, попри відсутність єврокубкового досвіду, дуже добре організоване дозвілля перед грою. Єврокубки в Олександрії – це дійсно щось особливе. Тут є чим здивувати іноземців. І не лише футболом. Ось тут смажать шашлик, за двадцять метрів футбольний стадіон. Який Мілан, який Атлетик може похизуватися таким колоритом? Підходимо, купуємо шашличок! Раптом, хто не вживає м'яса, у Олександрії є їжа на будь-який смак. Якщо їсти не хочеться, є сувеніри. Магнітики з футболістами. Хто найпопулярніший, кого найбільше беруть?
Е, Найбільше беруть е, трьох футболістів. Перший – це капітан команди Андрій Запорожан, другий – це Василь Грицюк і на даний момент Юрій Паньків прийшов до нас в команду, зараз його дуже активно купують.
Саме на Паньківа у вболівальників Олександрії були великі надії. Вкрай важливо не пропустити. Оцініть бажання олександрійців пройти далі. Перед грою лунав гімн Ліги Європи, хоча це не передбачено рівнем змагань. Натомість для суперників з Румунії це була наче звичайна гра чемпіонату. Замість прізвищ у них на спинах була назва спонсора, а на рукавах емблема румунської ліги. Господарі почали завзято, але ніяк не влучали у ворота. Володимир Шаран вже й сам ладен був вийти на поле, аби показати, як треба бити. Через спеку посеред першого тайму було влаштовано перерву на пиття води, яка мала б піти на користь гостям, проте цього не сталося. Олександрія продовжила тиск і отримала нагороду. Захисник Астри Полчак у стилі Морозюка збив старенького.
Пенальти чистый, человек, там странный защитник ударил по, на- по ноге, на повторе вы, наверное, видели.
Поэтому все заслуженно.
Запорожан довго готувався до пробиття призначеного одинадцятиметрового, наче гіпнотизував м'яч. Дуже довго от ви стояли, розмірковували перед м'ячем, про що думали, якщо не секрет?
<laughs> Забити гол. Забити, щоб вратарь не вгадав би. Ну, він вгадав, але я пробив трошки вище. Слава Богу, що так.
Символічно, що перший домашній єврокубковий м'яч забив капітан команди, який пам'ятає виступи Олександрії ще у першій лізі. Наприкінці першого тайму удар Грицука міг би зняти усі питання, однак Василь вдарив безхитрісно. По перерві Олександрія й надалі створювала моменти. Сітало майстерно розвернувся, але пробив у руки голкіперу. Старенький міг до заробленого пенальті додати гол, та не влучив у ворота.
Конечно, было очень много моментов, и поэтому, я думаю, если бы забили второй гол, бы было бы намного полегче, думаю, что игра уже закончилась на этом. А так, конечно, концовка была валидольная.
Змарнувавши безліч нагод, Олександрія свідомо сіла до власних воріт, аби захистити мінімальну перевагу, тому у гостей з'явилися моменти. Спершу Паньків відбив футзальний удар Іоніце, а за кілька хвилин здійснив сейв після удару екс-гравця Говерли Данді. Подвиги Паньківа, звісно, не залишилися без уваги публіки. Героєм також міг стати Цуріков, але Андрій не забив у доданий час та змусив олександрійців нервувати до останніх секунд гри.
Мы на предыгровой как раз наигрывали этот момент. И Владимир Богданович говорил в ближний угол бить, так что в голове это было, но чуть не попал.
Я первый раз в жизни так устал, честно. Пока эмоций нет, думаю, завтра будут уже понимать будем, что мы сделали и куда мы дальше пришли. Это история, это приятно, честно, очень приятно на душе.
Не менш приємно було й олександрійській публіці, яка отримала щонайменше ще один привід так само масово зібратися на стадіоні Ніка під час вирішальної гри кваліфікації Ліги Європи проти Бате.
Ну що ж, вітаємо ми Олександрію з тим, що команда вперше у своїй історії пройшла перший раунд Єврокубків і має всі шанси для того, щоб зіграти у груповій стадії Ліги Європи. Для цього потрібно пройти ще один раунд. Це білоруський клуб «Бате». Ну, при всій повазі до «Бате», але я думаю, що все-таки Олександрія може нав'язати свою гру таку саму, яку вона нав'язала Астрі. А вона Астрі вдома нав'язала ту гру, яка була зручна якраз для Олександрії. Олеже.
Ну, конечно, порадовала команда своей игрой. Надо поздравить и команду, и тренера, который, я думаю, очень много сделал для того, чтобы команда победила. А именно выбрал правильную тактику. Команда выполняла, не отходила ни на минуту от этой выбранной тактики. Первый тайм вообще полностью переиграла. Здесь в этом моменте стопроцентный пенальти.
Та те саме, як Янг Бойз Динамо, ні?
Да, сходство, сходство есть.
Те саме, просто не побачив, він на, як, як
Сходство есть.
Единственное,
загамселив, як за, за...
И забил уверенно на ударе.
внутри, в штрафной или и, и, Там, или не в штрафной.
Хотя вот сейчас в первом тайме был момент, когда Грицук не забил. Забей в этом моменте два ноль, и на этом игру можно было заканчивать. Цуриков очень хорошо поборолся.
Да на, набили бы, да, на, набили бы.
Чистейший выход один на один. Кати сюда в сторону на Цурикова, забивает пустые ворота. два ноль, все, Астра с этой ситуации не выходит. А так интрига сохранялась вплоть до конца матча. Вот сейчас Ситало мог в этой ситуации не забивной, он нападающий. Это голевой момент.
Ну і Паньків. Паньків в ті моменти, коли потрібно, Паньків.
Да, вот отдельно, отдельно надо его отметить, потому что его вклад в победу просто огромен. Вот сейчас поймал мертвый мяч, он не видит удар, закрыто все, и он достает. Вот здесь роль вратаря вышла на первый план. Все сработали в этой ситуации. Ну и надо дать должное, что команда немножечко уже прибавила в чем? В опыте. Тот опыт, который, да, проигрывали, но уроки извлекли, потому что концовка матча выстояли. Были ситуации, когда вот мы видим, выбегали в контратаку, грамотно контролировали мяч. Уже не было той запары, которая была в том году с этим, например, с хорватами, с Хайдуком. Было видно, что огромная комплексная работа была проведена. И хочу сказать последнее. Батэ. Всего лишь Батэ. Один шаг. Мы не будем кривить душой.
Не будемо зараз, давайте заск...
Сильный, я о чем говорю, шансы есть.
бігти вперед.
Это такой, это такой
Шанси є.
Ну,
шанс, который...
Шанси є.
не всего лишь БАТЭ, я б тут бы не...
Подожди, я свою мысль. Шанс такой, что не всегда будет выпадать Батэ. Тут надо уже сыграть, как говорится, за себя, за того парня, и любой ценой команду это проходить. Потому что в бойцовских качествах Батэ рядом не стоит.
Максим. Ну ви, ви
Мое мнение.
Все,
Это
все-таки сказали, що не
все сказал.
мое мнение.
всього лиш Батэ.
Нет, ну просто не, ну я так немножко придрался к коллегу, но, если, конечно, э, БАТЭ это, наверное, тот соперник, который, ну, на этот, наверное, один из самых удобных, потому что не приходится его бояться, не приходится его опасаться, а просто надо его уважать.
Ну, то досвід.
Но это все-таки достаточно близко по, по ментальности нам
Но это не Фейнорд, который попал Заре.
Та я хто його знає?
команда. Да, конечно, кто его знает, но я говорю, что это не будет,
Да ну как кто его знает?
Ні, ну я просто хочу вам сказати, Фейнорд коли останній раз грав в Лізі чемпіонів?
мы, мы его бояться не будем.
От я не пам'ятаю.
Да мы говорим по, по классу, по подбору футболистов.
Так що по підбору виконавців?
Ну Батэ, ну...
Є, є рівень, є рівень, є рівень, є рівень.
Давай навскидку, кого ты знаешь на сегодняшний день с Батэ?
Ну там хороші футболісти зібрані.
Я согласен, очень хорошие.
І там ну, футболісти, які можуть збирати, які правильно, але в них оцей досвід гри в Лізі чемпіонів.
В основном белорусы.
Я просто не хочу, щоб ми зараз там, знаєте, шапками закидали, сказали, Олександрія повинна обов'язково пройти Батэ. Не обов'язково. Є шанс.
Шанс, очень хороший шанс, за него надо цепляться.
Але от зараз закидати шапками, ну, даремно, правда?
Да нет, никто не собирается их шапками.
Мы не, мы не забрасываем, мы говорим, что шанс есть очень хороший.
Просто уважать надо, бояться не надо уже.
Так я думаю, що ніхто їх боятися не буде. І я думаю, що просто що гра буде приблизно однакова, розумієте?
Вот.
Так не надо отходить от своей тактики.
Тобто я не впевнений, я, я впевнений, що наші брати е, слов'яни, вони не будуть там, знаєте, катати м'яч.
Да будут коваться, как и Александрия.
І погнали!
Больше чем уверен, конечно.
Так Александрия это на руку такой футбол.
Правильно? Діагональ, забігання,
Да, да.
Там есть
погнали.
Но мы не знаем футбол БАТЭ, на самом деле.
кому в эту игру играть.
Может, они сами там
Нет, они
Та ні, ну в них так
так играют.
проповедуют...
само, в них, в них тиск, давлення, оцей, знаєте, футбол, футбол
Ну, я видел и другой футбол со стороны.
Но это не тот БАТЭ, который был несколько лет назад, который обыгрывал там и Баварию,
дуже схожий для нас.
Так вот я о чем. Потому что шанс здесь очень хороший.
и что он там.
Тут главное, ну, перегореть я это слово даже не буду говорить. Главное, грамотно и трезво подойти к этой игре. И сыграть свою игру. Все.
Дай Бог, дай Бог.
Больше ничего не нужно.
Ми бажаємо Олександрії. Суперник е, дуже складний, але суперник, з яким можна битися. І знову ж таки, я думаю, що Олександрія зможе нав'язати свою гру. Якщо Олександрія зможе нав'язати свою гру, то я впевнений, що буде все гаразд.